Затримано реалізатора наркотиків в Умані. До працівників управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків надійшла оперативна інформація про розповсюдження амфетаміну в найпопулярнішому нічному клубі міста. Впродовж місяця законспіровані оперативники відслідковували злочинну діяльність. Результатом операції стало затримання 20-річного місцевого жителя, працівника закладу. На посаді кальянщика та гардеробника хлопець реалізовував наркотики. Горе-продавця піймали на гарячому.
До даного злочину причетна особа, яка була співробітником розважального закладу, працювала гардеробщиком та кальянщиком. Особа затримана, порушена кримінальна справа. Наразі встановлюється канал надходження наркотичної речовини та особи, які мають відношення до розповсюдження даної наркотичної речовини.
У клубі наркодилер пропрацював місяць, продаючи фен по 400 гривень за грам. Синтетичний наркотик амфетамін руйнує імунітет, може провокувати хворобу Альцгеймера, захворювання печінки, авітаміноз, випадіння волосся та психічні відхилення. Скільки небезпечного зілля збув хлопець, невідомо. Наразі працівники УБНОН відпрацьовують розважальні заклади, де можуть збувати наркотики.